Сторінка 24, параграф 7. Вимірювальні прилади та інструменти. Для безпосереднього вимірювання деяких фізичних величин використовують спеціальні прилади. Швидкість автомобіля вимірюють за допомогою спідометра, атмосферний тиск – за допомогою барометра, тиск крові – за допомогою тонометра. Так роблять прямі вимірювання. Інші фізичні величини визначають опосередковано, шляхом математичних дій, наприклад, визначення площі. Це непряме вимірювання. Виміряти фізичну величину – це означає порівняти її з величиною, взятою за одиницю. Існують електронні цифрові вимірювальні прилади, наприклад, пірометр – прилад для безконтактного вимірювання температури тіла, в яких значення вимірюваної величини висвічуються на екрані. Але ви повинні вміти користуватися також і приладами, в яких є шкала, за якою можна встановити дві найважливіші характеристики приладу – ціну поділки і межі вимірювання. Ціна поділки – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Щоб визначити ціну поділки, треба різницю двох будь-яких найближчих значень, позначених на шкалі, поділити на кількість поділок між ними. Кількість поділок – це кількість проміжків між мітками, а не кількість самих міток. Визначимо ціну поділки лінійки. Оберімо два значення довжини на шкалі. Нехай 2 см і 3. Порахуймо кількість поділок між ними. 10. Обчислимо ціну поділки. S лінійки дорівнює в дужках 3 відняти 2 і поділити на 10 дорівнює 0,1 см, тобто 1 мм. Межі вимірювання – найменше та найбільше значення фізичної величини, які можна виміряти приладом. Нижня межа вимірювання кімнатного термометра становить 0 градусів Цельсія, верхня межа – плюс 30 градусів Цельсія. Після визначення ціни поділки можна знайти значення вимірюваної величини. Підсумки параграфа. Для безпосереднього вимірювання деяких фізичних величин використовують спеціальні прилади. Виміряти фізичну величину означає порівняти її з величиною, взятою за одиницю. Ціна поділки – це значення найменшої поділки шкали цього приладу. Параграф 8. Маса, еталони маси, вимірювання маси. Розглянемо експеримент, який усі ви неодноразово проводили. Щоб зрушити футбольний м'яч з місця, достатньо зробити легкий поштовх ногою.
Тенісний м'ячик можна зрушити, навіть дмухнувши на нього. Як бачите, всі тіла мають властивість зберігати стан спокою або сталу швидкість руху, тільки вона проявляється в них різною мірою. Таку властивість тіл називають інертністю. Інертність характеризується фізичною величиною – масою. Маса – це фізична величина, яка є мірою інертності тіла. Як і будь-яка інша фізична величина, маса має свої одиниці вимірювання. Основною її одиницею в системі CI є кілограм. Окрім цієї, використовують й інші одиниці маси. Грам – 1 кілограм – 1000 грамів. Міліграм – 1 грам – 1000 міліграмів. Центнер – 1 центнер – 100 кілограмів. Тонна – 1 тонна – 1000 кілограмів. Масу тіла позначають символом М. Цікаві факти. Міжнародна система одиниць SI-CI. Система одиниць фізичних величин. Міжнародна система одиниць базується на міжнародній системі величин та прийнята Генеральною конференцією мір і ваг. Ви вже знаєте, що виміряти фізичну величину означає порівняти її з величиною, взятою за одиницю, тобто з еталоном. Таким еталоном маси може слугувати 1 літр чистої води за температури плюс 4 градуса Цельсія. За цієї температури вода займає мінімальний об'єм. Але набагато точнішим і надійнішим є міжнародний еталон кілограма, який створений 1880 року і зберігається у Франції в Міжнародному бюро мір і ваг. Це циліндр, виготовлений зі сплаву платини й іридію. Його дістають зі сховища не частіше, ніж раз на 15 років для уточнення і перевірки інших еталонів світу. В Україні є точна копія цього еталону в Національному науковому центрі «Метрологія» в Харкові. Найпоширеніший спосіб вимірювання маси, який застосовують у побуті, зважування на терезах або вагах. Зважування, вимірювання маси на шкільних терезах проводять методом порівняння. На одну шальку ставлять зважувальний предмет, на іншу – різноважки з відомими масами доти, поки шальки терезів не зрівноважуються. Але не завжди зважуване тіло можна поставити на терези. Ви знаєте, що маса Землі, Сонця, планет і навіть деяких зірок відома. Але ж їх неможливо поставити на терези.
Їхні маси вчені визначили завдяки дослідженню взаємодії між ними. Як роблять такі розрахунки, ви дізнаєтеся у старших класах на уроках фізики. Підсумки параграфа. Маса – це фізична величина, яка є мірою інертності тіла. Основною одиницею маси в системі CI є кілограм. Найпоширеніший спосіб вимірювання маси – зважування на терезах.